Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Я сьогодні хочу розповісти про чемпіонат Америки, який недавно завершився. Це дуже сильний турнір, треба сказати. Можемо подивитися таблицю. Перше місце зайняв Фабіано Каруана. Ну, треба сказати, що тут грали багато топових гросмейстерів, які мають коефіцієнт більше, ніж дві тисячі сімсот. Це Со, також Аронян, Севіан майже дві тисячі сімсот, також Ліанг дві тисячі сімсот десять. Ну, це топовий турнір. І, звичайно, зайняти тут перше місце не так просто. І треба звернути увагу, що він набрав вісім очків з одинадцяти з перформансом дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ну, щоб зрозуміти, саме вищий зараз коефіцієнт Магнуса Карлсена, який досягає дві тисячі вісімсот тридцять один. Так що перформанс в нього дуже потужний. Ем, ну, взагалі було багато цікавих партій в цьому турнірі зіграно. Я хочу показати одну партію, я відібрав е, з останнього туру, в якій в як, Аронян грав проти е, Каруана. І Аронян йшов на третьому місці. В принципі, він вже не міг його перегнати, тому що він став на півтора очка. Але просто сам дебют був дуже цікавий і е, нагадав мені одну мою стару партію, скажімо так. Ем, Каруана грав білим фігурами, зіграв Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять, А шість. Слон А чотири, кінь Еф шість, рокіровка. І всі позиції Каруана б'є конем на Е чотири. Ну, так званий відкритий варіант іспанської партії. Ем, саме сильний хід тут Д чотири, як білі зіграли, наприклад, тура один хід нічого не давав, і за кінь С п'ять, і слон С шість, треба бити, висить на чотири. Чорні під пішком на Е чотири, на кінь С п'ять, на кінь Е п'ять грає слон Е сім. Ну, в чорних два слона і хороша міцна позиція. Як мінімум тут не гірше. Д чотири. І тут Каруана вибрав такий е, хід е, слон Е сім. Це рідкий хід. Ну, от треба сказати, що е, цей варіант е, дуже популяризував Володимир Бутурін, львівський майстер, е, мій хороший товариш. Він показав цей варіант.
І е, я його дуже довго аналізував. Ну, в принципі, він коректний, але до, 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 до гострої гри. Справа в тому, що на хід тура е один е, чорні грають бе п'ять. І тепер, якщо е, білі зіграють просто слон бе три, тоді чорні зіграють де п'ять. І у випадку де е, слон d на е шість. І виявляється, що тура на е один стоїть не найкращим чином. Якби грати цю позицію, скажімо, прямим порядком ходів, скажімо, де чотири, бе п'ять, слон бе три, де п'ять, де е, слон е шість. В цій позиції білі не грають тура е один, вони грають або кінь де два, або це три. І ставить більше проблем чорним. Але в даному випадку тура стоїть на е один, ну це такий, такий нюанс, щоб заманити туру на е один. І тому білі, щоб не допустити цього варіанту, вони б'ють турою на е чотири, і виникають е, досить такі гострі позиції. Е, де п'ять, кінь б'є п'ять, кінь б'є п'ять, тура б'є п'ять, і тепер е, чорні б'ють на чотири. Виникає критична позиція цього варіанту. Е, треба сказати, тут, подумавши шість хвилин, Аронян е, зіграв бе три, такий хід, е, який без особливих претензій. Тепер повернемося до партії, яку я зіграв, кінь це три, було зіграно в партії. Ця я партію грав проти відомого харківського майстра Шмутера. Ну, треба сказати, що він десь в свій час досяг потім десь рівня дві тисячі п'ятсот. Ну, був дуже такий хороший теоретично підкований шахіст. Але в партії проти мене він дуже був не готовий до того варіанту. Дуже довго думав над своїми ходами. І партія винайшла досить такої е, цікавої і з парадоксальним кінцем таким, курйозним кінцем. Тура де п'ять, чорні жертви пішака, слон де шість, це, це поки що все було відомо. Ну і тут декілька ходів. Слон чотири такий хід, після якого чорні повинні жертвувати вже тут, білі можуть пожертвувати якість, тут тура де шість, наприклад, зіграти таким чином. Кінь чотири, ну така, виникає все одно десь рівна гра, або бити слон на де шість, тоді чорні б'ють та тут, і після же шість, ну, в тури виникають проблеми, тому що по туру можна тут десь програти. Наприклад, можна включити ходи а три, бе три, тура це вісім. І у випадку кінь чотири, чорні грають ферзь жі п'ять, і на ферзь це один, наприклад, чорні грають еф шість, і тура попадає таке скрутне положення. Чорні тут загрожують неприємно король жі сім, тут чорні стоять на виграш. В моїй же партії було е, Він, білі вирішили збити з підготовки, скажімо так. Ну, треба сказати, що критичний хід взагалі є слон жі п'ять, на який треба. Часто тут грали ферзь е вісім, але найсильніший хід тут еф шість. І після відходу слона чорні отримують тут після слона е шість дуже активну гру, ну, стає не гірше. І тому е, ну, це такий варіант, е, який йде дуже, дуже цікавої гри. Е, тепер перейдемо до ходу в партії бе три. А, то я хочу до кінця показати свою партію, як там у мене партія відбувалася. Тура аш п'ять. Е, я зіграв тут ферзь е вісім. І тут е, тоді гралася партія з контролем дві з половиною на сорок ходів з відкладуванням. І тут е, білі допустили вирішальну помилку, таку помилку початківця. Було зіграно де п'ять, і після слон жі чотири партія закінчилась. Білим прийшлося здатися, тому справа в тому, що вони втрачають туру або б'ють на жі чотири, але, але після цього ходу чорні грають ферзь один шахмат. Це була єдина поразка в цьому турнірі. Турнір був досить сильний, і там мені вдалося виконати першу норму міжнародного майстра. Це мені <laughs> партія допомогла е, в цьому. Е, ну, то був, працював, звичайно, ефект несподіванки. Так що тут е, білі себе десь самі переграли. Аронян зіграв тут бе три. Чорні рокірували, і тепер білі проводять таку розмінну комбінацію. Вони б'ють на е сім, ферзь б'є е сім і слон грає слона три. Чорний ферзь йде на жі п'ять і приглядається до білого короля. Після слона еф вісім чорні зіграли слон аш три, напали на мат. Ну, треба брати ферзь еф один. Справа в тому, що жі три хід буде невдалий, так як все-таки виникають тут слабі поля біля короля, король стає дуже слабим. І в чорних тут є непогана ініціатива, наприклад, кінь де два, тура е вісім. І, скажімо так, чорні вже стоять на виграш із-за за невдалої позиції білого короля. Білі хочуть обійтись виходу жі три, грають ферзь еф один. І тепер чорні б'ють королем. Білі виводять коня. Треба бити тепер на бе три, без на чотири. І чорні повинні грати активно. Вони грають тура е вісім. Вводять е, туру в гру.
Ну, справа в тому, що пішак а шість, він є тут отруєний. Якщо брати, то тут, наприклад, чорні можуть поставити мат у три ходи. Ферзь б'є жі два, такий ефектний мат, і тура е один. Тому білі відходять на аш один. Чорні тепер підключають ферзя в атаку, ферзь де два і на кінь б'є де п'ять. Вони проводять комбінацію, яка веде до нічиєї. А нічия влаштовувала Каруану. Його переслідувач е, Со, е, він відставав на півочка, і у випадку е, йому треба було перемогти. Ну, якби він перемагав, е, то прийшлось б грати ще е, тайбрейк. По регламенту е, американського чемпіонату має бути єдиний чемпіон, і треба, повинні були ще з'ясувати, хто ж виграє тайбрейк. Но е, Со не вдалося злом, зламати опір е, гросмейстера Опаріна, і партія там також завершилась нічию, хоча Со мав хороші шанси на виграш, але не, не вдалося. Суперник дуже добре оборонявся. Ну і тепер в цій ситуації Фабіано Каруана проводить нічийну комбінацію. Слон б'є жі два. Тепер королем бити, звичайно, не можна, тому що незахищений кінь на де п'ять втрачається. І білі тут продовжують атаку. Тут вже чорні би на нічию не погодилися ці позиції. У них вже тут хороші шанси на виграш. А після ферзь жі два, тура е один, ферзь б'є на один, ферзь жі два, ферзь е чотири. Слідує повторення ходів. Після ферзь жі два, ферзь е один. Суперники погодились на нічию. І таким чином Каруана став двічі підряд чемпіоном Америки, а взагалі він став чотириразовим чемпіоном Америки, такий серійний чемпіон, скажімо так. І довів, що він один є з ведучих шахістів світу. Ну, взагалі-то він грав також матч на за звання чемпіона світу, в якому в основний час він зіграв нічию з Магнусом Карлсеном, але у швидких шахах по регламенту він поступився Магнусу Карлсену. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього найкращого!